Покупець завжди правий. Правда, звучить красиво? Але коли ти при цьому продавець, і як я працюєш на Etsy, це часто звучить як вирок. Бо всі ризики, доставка, затримки, пошкодження, просто людський фактор лягають саме на тебе. Саме за такою логікою працює більшість онлайн-маркетплейсів і платформ, коли у більшості випадків продавець просто втрачає свої гроші. А як же тоді можна захиститись продавцеві? Чи варто одразу закладати ці ризики у ціну товару, чи все ж таки існує реальний механізм захисту продавця на Etsy? Привіт, друзі! Ви на каналі Western Bid U A і мене звуть Вікторія Жидок. Я розвиваю свій маленький бізнес на Etsy, а також представляю торгову агенцію Western Bid, де ми допомагаємо українським бізнесам із міжнародними продажами і доставкою їх товарів по всьому світу. І в цьому відео будемо говорити про програму захисту продавців на Etsy, чи справді вона працює та які вимоги має виконати продавець, щоб Etsy зробив рефанд покупцю за свій рахунок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а чи мали ви такі кейси на Etsy? І разом з тим перевірте, чи підписані ви на наш канал, а також буду щиро вдячна вам за лайк. І перш ніж ми почнемо говорити про Etsy Protection, одразу хочу сказати, що е, як би там не було, проте я б радила в будь-якому випадку враховувати у вартість товару якийсь відсоток на підприємницькі ризики. Ну, наприклад, в мене це в середньому десь до двох відсотків плюс до ціни товару, бо краще вас самих, вас більше ніхто не захистить. Це по-перше. Ну, а по-друге, не всі замовлення автоматично підпадають під умови програми та є суттєві обмеження по вартості замовлень. Ну, наприклад, якщо покупцю не підійшов товар і він хоче його повернути, то це не буде компенсовано за рахунок Etsy. Або як у мене сталося, що ми не доукомплектували замовлення, ну просто забули додати гачки до вішалки, ну такий собі маленький факап і людський фактор. Ну, іноді буває. Звісно, що ми мали їх повторно відправити покупцю вже за наш власний рахунок. Тому закладіть одразу в ціну товару можливість таких неприємностей, щоб не втрачати гроші на ровному місці. А от коли ви отримуєте повідомлення від покупця, що він не отримав своє замовлення чи е, щось таке, то тут можна спробувати попадатись, особливо коли по трекінгу посилку доставлено, бо це насправді найпоширеніший вид замовлень, які саме підпадають під програму захисту продавців. Ну, якщо, звісно, вартість замовлення плюс доставка плюс податки не перевищують двісті п'ятдесят доларів США або еквівалент цієї суми в іншій валюті.
Це перше і найголовніше обмеження для всіх замовлень. Тобто, якщо ваш товар вартує дорожче, то, на жаль, ви не зможете отримати захист від Etsy. Як же працює ця програма та що підпадає під дію захисту покупок? І перше тут, коли товар не доставлено. Це коли покупець зазначає, що так і не отримав свою посилку. Ну, наприклад, якщо вона була втрачена під час транспортування, або, наприклад, її було вкрадено. Про це, до речі, ми поговоримо трішки далі більш детально. Друге, це коли товар прибув пошкодженим. І це, до речі, працює лише раз на рік для першого такого замовлення і все. Тобто, якщо це сталося один раз протягом року, то ви можете отримувати відшкодування за таке замовлення. Третє, це товар надійшов із запізненням. Ну, може бути, замовлення для покупця було доставлено вже поза межами очікуваного вікна доставки. І четверте, це коли товар відповідає опису та фотографіям у лістингу, але покупець стверджує, що це не так. Більш детально з умовами програми можна буде ознайомитись за посиланням, яке я залишу в описі тут під цим відео. Тому, якщо мала місце одна з таких причин, покупець повідомляє про цю проблему продавця через Help Request або відкриває вже безпосередньо скаргу через Etsy. Представники Etsy розглядають цей кейс. Якщо замовлення підпадає під усі критерії, Etsy робить рефанд покупцеві за власний рахунок. Ну а ти зберігаєш свій заробіток. І це все відбувається буквально автоматично і майже одночасно кейс відкривається і закривається, да? Що щойно Etsy таке рішення вже прийняв. Ну, це коли е, все добре.
Так, ну, по-перше, потрібно зазначити, що всі кейси, що відкривають наші покупці на Etsy, знаходяться у вкладці Help, саме в, в підрозділі меню Your Cases. Ну і тут ви можете в мене побачити всі кейси, які відкривали мої покупці, ну і відповідне рішення по ним. Я не можу сказати, чи це багато, чи мало, ну, як на мене, не чимало, але дайте знати, як у вас з цим, чи, можливо, у вас буде якісь інші цифри. Ну, якщо так порахувати, то, наприклад, за дві тисячі двадцять п'ятий рік в мене було от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім кейсів. Ну, як можете побачити, що основна тема скарг – це товар не було отримано.
Тобто таку причину обирають покупці. Але ось тут, якщо ми прогортаємо трошечки донизу, то ми бачимо, що з'явилась ще одна скарга. Вона раніше була, да, і це коли покупець зазначив, що товар не відповідає опису. Ну, цікаво, це насправді ця була історія, тому що насправді покупець тут зазначив, і навіть, подивіться, він додав фото, що колір не відповідав тому, що він бачив на фото. І, ну, на фото в самому лістингу. І це, як він зазначив, не співпадає з кольором його меблів. До речі, знаєте, я зараз згадала цього клієнта, я йому пропонувала зробити повернення, да, тобто повернути товар. Ну, а він сказав, що він не збирається сплачувати за доставку, тому швиденько пішов і відкрив кейс. Але, як можете побачити, Etsy, розглянувши, розглянувши цю всю історію, все-таки закрив кейс, він зробив відшкодування покупцю, але зробив це за свій рахунок, тобто з мене гроші він не знімав.
Але самі замовлення також мають відповідати деяким критеріям, щоб вони могли отримати право на участь у програмі захисту покупок від Etsy. Перше, це замовлення має бути відправлено протягом встановленого вами часу на оброботку цього замовлення. Тобто, якщо в мене стоїть один-три дні, то не пізніше третього дня я маю обов'язково додати дійсний трек-номер, щоб він відслідковувався на Etsy, і обов'язково відправити це замовлення, щоб можна було побачити його рух. Також перевірте, будь ласка, налаштування шипінг-профайлів ваших лістингів. Там обов'язково має бути вказаний поштовий індекс місця відправлення та орієнтовний час доставки. На основі цієї інформації Etsy розраховує орієнтовну дату доставки, яку і показує покупцям. І якщо це не можна зробити, то такий лістинг не потрапить під програму захисту. І ще дуже такий важливий момент. Товар, отриманий покупцем, має відповідати фотографіям та опису у вашому лістингу. Якщо замовлення не відповідає цим вимогам, то тоді продавець несе особисту відповідальність за повернення коштів за такі замовлення, і тоді відшкодування буде здійснено з рахунку продавця.
До речі, з власного досвіду можу сказати, що в більшості випадків покупці звертаються саме через Help Request до мене, і переважна кількість таких запитів – це я не отримав свій товар. Коли я бачу, що по статусу посилку доставлено, то я б одразу, напевно, могла скерувати покупця відкрити скаргу на Etsy. Бо це замовлення, я впевнена, майже гарантовано підпадає під програму захисту продавця. Але я цього не роблю одразу. Я намагаюся допомогти покупцю розібратися з цим питанням. Да? Дуже часто буває так, що посилку лишають у поштовій скриньці, а покупці просто не перевіряють там. Також поширеним є, коли відправлення отримують сусіди або, наприклад, інші члени родини. І лише потім виявляється, що із замовленням все окей. І, до речі, участь в цьому процесі продавця щиро відзначається відмінним відгуком від покупця. Ну, що, погодьтесь, дуже непогано. І лише тоді, коли покупець продовжує наполягати і стверджувати, що все ж таки не отримав своє замовлення, я його відправляю відкривати скаргу. Посилання, до речі, на е, те, як це зробити, також залишу в описі. Знаєте, мені ще іноді здається, що деякі покупці можуть зловживати цим, відкривають скаргу, отримують відшкодування від Etsy і товар в них. Хоча Etsy і говорять, що вони слідкують за цим, ну, не знаю. В мене, до речі, лише один раз був такий випадок, коли Etsy не зробив рефанд покупцю зі свого рахунку, а і відхилив при цьому скаргу покупця. Це було так. Була перша невдала спроба вручення відправлення, покупець не отримав своє замовлення, а переадресував його на пункт самовивозу, і там вже десь ця посилка загубилась. І Etsy вирішили, що в цьому винен саме покупець, і він е, нічого, до речі, не зміг довести, і Etsy просто відкликав його скаргу і скасував її. Проте я не знаю, наскільки це масове явище. В основному всі такі кейси Etsy закривають через компенсацію покупцю з власного рахунку. Ну, у висновку хочу сказати, що будь-який бізнес – це ризик. Але професійний продавець відрізняється тим, що він керує ризиками, а не боїться їх. І програма захисту від Etsy – це один з інструментів, який допомагає вам будувати бізнес впевненіше, хоча, на жаль, цей інструмент має і деякі обмеження.